Всім привіт! Важлива новина для українців з Німеччини. Отже, один із урядовців в Німеччині запропонував видати всім вісімнадцятирічним по двадцять тисяч євро. Також, що на вас чекає, якщо ви приїдете вдруге до Німеччини як біженець? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Взагалі, друзі, повторний тимчасовий захист для українців можна отримати, звичайно, і в Німеччині. На сьогоднішній день Німеччина – це країна, в якій перебуває найбільша кількість українських біженців, і, не дивлячись на це, тут також продовжують надавати тимчасовий захист, навіть якщо його вже було надано в іншій країні. Варто звернути увагу, що так само, як, наприклад, в Іспанії, ви не зможете самостійно обрати місце свого перебування. Виключення, якщо у вас є родинні зв'язки в Німеччині, в такому випадку ви можете проживати з своєю сім'єю. Вам було надано вид на проживання згідно з параграфом двадцять чотири. Ви закрили вид на проживання, поїхали, наприклад, в Україну і потім з певних причин вирішили знов повернутися як біженець до Німеччини. Отже, загальна картина, що на вас чекає. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас була така сама ситуація, що ви повторно отримували вид на проживання в Німеччині, з якими труднощами ви зіткнулися. Дякую вам. Звичайно, будьте готові до того, що всі відомства на вас ображаються і ставляться до вас максимально холодно. Якщо у вас були борги і вони залишились, то, звичайно, всі ваші кредитори хочуть їх повернути назад, причому якнайшвидше, а то вдруг раптом ви знову поїдете. Все, що було з вами щодо допомоги, звичайно, все вже віддали іншим біженцям. Ті волонтери, які ще готові вам допомогти, безсилі перед установами, які резонно запитують, навіщо ви відмовлялись. Так, є люди і чимало, які по-людськи готові прислухатись та зрозуміти ваші причини, чому ви відмовились від захисту тут, а потім передумали і хочете його повернути назад. Але на практиці вам це мало допоможе. Занадто багато біженців і дуже мало ресурсів, щоб ними розкидатись. Житло та місце вашого проживання. Ви можете приїхати тільки в ту землю, де ви до вашого від'їзду були зареєстровані в Німеччині. Якщо ви поїхали до того, як вам видали остаточний вид на проживання, то ви можете приїхати тільки до того округу, де ви були зареєстровані. Навіть якщо термін дії вашого виду на проживання вже минув, прив'язка нікуди не поділась. Ви не можете приїхати до жодного прийомного е, пункту для біженців, тобто первинного центру для прийому для біженців, е, тому що пункти діють лише для тих, хто приїжджає вперше.
Вас не приймуть і відправлять до того міста чи округу, де ви були зареєстровані. А те місто, в якому ви були зареєстровані, також може вам сказати, що місць для біженців зараз немає, і з вами справу він мати зараз не хоче. А щоб ви не мозолили очі, вони будуть відправляти вас у первинний пункт для прийому біженців, а ті знову відправлятимуть вас у ваше місто, яке себе вашим не вважає. Взагалі, у дві тисячі двадцять третьому році були часті випадки, коли біженці, які повертались вдруге в Німеччину, їм приходилось ночувати у знайомих, в готелях, на вокзалах, бо житла не було. Коли настане час продовжувати ваш вид на проживання, в міграційної служби також можуть виникнути до вас питання про те, чи правильно оформлені всі документи, чи був ваш другий в'їзд легальним. Залежно від тонкощів, термінів та ваших документів, це може бути проблема, доки з вашим випадком будуть розбиратись. Розбиратися міграційна служба почне не раніше, ніж ви будете десь прописані. Соціальна допомога. Будь-яку соціальну допомогу треба буде оформлювати з нуля, і ви це зможете зробити тільки з того моменту, як у вас з'явиться житло та прописка, ні на день раніше, зрозуміло, з подачею всіх-всіх анкет заново і відповідним часом на обробку. Курси, школа та дитячий садок. Курси мови треба буде чекати та оформлювати, звичайно, знову. Якщо джоб-центр посилав вас на якісь професійні курси, далеко не факт, що він зробить ще раз це. Місце в школі для дітей треба буде шукати наново, можливо, воно буде в іншій школі. Шукати місце в дитячому садочку треба також буде заново і чекати своєї черги на нього теж. Як приїхати вдруге, щоб не було всього цього пекла? Найпростіше, друзі, буде, якщо у вас є дійсний вид на проживання, і ви заздалегідь знайдете роботу, яка вас буде забезпечувати, і житло, яке ви самі будете оплачувати. Уряд Німеччини запропонував видати всім вісімнадцятирічним по двадцять тисяч євро. З такою ініціативою виступив Карстен Шнайдер, представник уряду Німеччини у східних регіонах. Всі вісімнадцятирічні повинні отримати до двадцяти тисяч євро стартового капіталу від держави, сказав чиновник. Держава могла б профінансувати це, підвищивши податок на спадщину для молодих мільйонерів. За словами Шнайдера, метою цієї виплати є деяке зменшення майнової нерівності між багатими і бідними. За статистикою, середнє багатство домогосподарств на заході Німеччини становить сто двадцять сім тисяч дев'ятсот євро, а на сході всього сорок три тисячі чотириста євро. Також є різниця і в доходах. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!